Полярне сяйво в ці дні можуть побачити жителі України, а також Франції, Бельгії, Чехії, Німеччини, Польщі, Казахстану, Китаю, Канади, Сполучених Штатів. Все через потужну магнітну бурю, яка накрила землю. Кілька днів тому на сонці стався потужний спалах, і от тепер потоки сонячного випромінювання досягли нашої планети. Через це жителі 50-ї паралелі північної широти, яка перетинає Україну із заходу на схід, зокрема проходить через Харків, можуть спостерігати незвичне для наших широт явище – північне сяйво. Потужні магнітні бурі класу М останнім часом дедалі частіше накривають землю. Одна з таких в травні спричинила полярні сяйва, які спостерігали на всьому європейському континенті. Водночас такі геомагнітні шторми можуть викликати збій в роботі електросистем та навіть погано впливати на самопочуття.